Коли Микола знову ступив на курну ґрунтову дорогу, що вела до його старого дому, небо, здавалося, малювало вечірню меланхолію. На плечі військова сумка з брезенту несла більше, ніж одяг, вона несла невирішені спогади. А в руках – букет білих ромашок. Це були улюблені квіти жінки, яку він любив найбільше в житті – його матері. Як може дім перестати бути притулком за такий короткий час? І що змушує матір покинути оселю, яку вона збудувала молитвою та любов'ю? Відповідь була не у вечірньому вітрі, а в тому, що він знайде, перетнувши ті ворота. Дім Миколи вже не був тим самим. Похилена огорожа та облуплена фарба були лише відображенням більшої порожнечі, простору, де колись була ніжність, а тепер відсутність. Він піднявся сходами, серце калатало, постукав у двері і промовив майже нечутно: «Мамо, це я». Але відчинив не вона. Суворе обличчя Дмитра, його старшого брата, дивилося на нього так, ніби роки не пом'якшили образи. Холод у погляді був тим самим, що й завжди. «Вона тут більше не живе», – сказав він з природністю людини, що говорить про старі меблі, які викинули. Галина, його мати, пішла за власним бажанням. Він не вірив. Той дім уже нічого не зберігав від неї, ні вишивки на стільці, ні запаху кави на кухні. Слова Світлани, дружини брата, намагалися виправдати невиправдане. Ми вирішили тобі не казати. Але відколи можна замовчувати таку велику відсутність? Микола подивився на букет, що тепер здавався смішним у його руках, і відчув укол у грудях. Якщо ніхто не хотів казати правду, він знайде її сам. Твердими кроками він заприсягся собі, не заспокоїться, доки не знайде її. Микола безцільно йшов курними вулицями села. У повітрі стояв запах кукурудзяних полів, але солодкий смак дитинства став гірким, як хтось такий важливий міг просто зникнути. Він пройшов повз хату пані Аделі, сусідки, з якою його мати проводила довгі вечори за молитвами та розмовами. Ця жінка знала історії, які ніколи не доходили поштою. Він постукав. Побачивши його, стара жінка прикрила рота рукою. «Я думала, ти вже ніколи не повернешся». Її голос тремтів від давньої провини. Миколі не довелося благати, вистачило одного погляду. Вона впустила його всередину і серед запаху свіжої кукурудзи та старого дерева зізналася. Вона прийшла сюди плачучи, сказала, що її вигнали. За словами Аделі, Світлана звинуватила її в тому, що вона заважає розпорядку в домі. Галина повірила.
І що гірше, змирилася. Жар гніву піднявся в грудях Миколи, як нестримний вогонь. Ніхто не намагався її зупинити? Запитав він, але вже знав відповідь. Вона деякий час жила біля ринку, пробурмотіла пані Адела. Спала біля воріт закритого магазину. Потім зникла. Тиша стала важкою, як камінь. Галина, та сама жінка, яка прокидалася до сходів сонця, щоб приготувати каву і молитися за нього, тепер була лише силуетом покинутості. Вийшовши з хати, Микола відчув порожнечу. Небо починало темніти, і разом з ним хиталася його віра, проте одна єдина впевненість підтримувала його кроки. Якщо вона ще дихає, він її знайде. Навіть якщо доведеться обшукати кожен закуток цього села, навіть якщо доведеться зіткнутися з болем кожного замовчування, цей пошук був не лише за матір'ю. Це був пошук справедливості, пам'яті та гідності. Історія про повернення додому може перетворитися на болісний пошук правди. Якщо ви вірите, що зв'язок між сином та матір'ю – це сила, яка долає будь-які перешкоди, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати Миколу в його непростій місії.
Нічне небо, здавалося, шепотіло таємниці, поки Микола йшов до старого ринку, де так часто ще хлопчиком ніс сумки поруч із матір'ю. Ятки були зачинені, брезент вкривав прилавки з фруктами, а тіні створювали лабіринти між облупленими стінами. Там, повільно й покірно підмітаючи підлогу, на нього з цікавістю подивилася жінка. «Шукаєш щось, юначе?» «Свою матір», – відповів він, відчуваючи, як тремтить голос. «Її звати Галина. Може, пані бачила?» Жінка задумливо почухала лоба. Кілька місяців тому вона сиділа біля тієї стіни зі старим мішком, молилася там. Микола подивився на вказане місце. Холодна стіна. Жодних слідів. Але кожне слово тієї жінки звучало як нитка надії. Він стояв там нерухомо, спостерігаючи за місцем, де, можливо, його мати схиляла голову. Спогади наринули як повінь, сміх, історії, розказані при світлі гасової лампи, поради про шепотіння між вишивкою та тихими піснями. Цей образ розбив його зсередини. «Господи, не дозволь мені знайти її занадто пізно», – пробурмотів він, втупившись у холодні камені. Тієї ночі він спав мало і погано, спершись на свою сумку. Ще до світанку він уже повернувся на ринок, тепер живий від голосів, ароматів та товарів. Він розпитував від ятки до ятки, описуючи Галину з відчайдушною ніжністю. Сиве волосся, спокійний погляд, несла полотняну торбу. Літній чоловік, що розкладав помідори, вказав. Іноді вона спала он там, біля кліток. Була тихою, ніхто її не чіпав.
Ноги Миколи ослабли. Він пішов до провулку і там, серед старих ящиків і сплячих курей, побачив зігнуту постать, вкриту вицвілою хусткою. Він підійшов з вологими очима. «Мамо», – прошепотів він. Жінка повільно підняла обличчя. Очі шукали минуле в її слабкій пам'яті. «Андрію? Ні, мамо, це я, Микола». І в ту мить час завмер. Коли Галина почула ім'я сина, її сльозаві очі на мить заплющилися, ніби перевіряючи реальність. Потім повільно відкрилися, розкриваючи давній біль і несподіване полегшення. «Я знала, що ти колись повернешся», – пробурмотіла вона ослабленим голосом. Микола опустився перед нею на коліна, відчуваючи, ніби серце застрягло в горлі. Торкнувшись її, він відчув крихкість її кісток і тремтіння її рук. Вона пахла пилом, покинутістю, але також і дитинством, спогадами, збереженими в куточку душі. Продавець, що проходив повз, сповільнив крок, побачивши цю сцену. «Потрібна допомога, хлопче!» Микола кивнув. «Таксі, будь ласка. Я хочу відвести її в безпечне місце». Поки чекали, Галина дивилася, так ніби намагалася повірити в неможливе. Зусиллям вона взяла сина за руку. «Не тримай зла, сину, злість висушує душу». Микола допоміг їй піднятися. Її тіло було легке, як поранена пташка. В таксі вона схилилася на його плече і прошепотіла: «Дякую, Господи, що повернув мені сина». Вулиці пропливали, як фільм за вікном, але в пам'яті Миколи закарбувалося відчуття, що нарешті щось стало на своє місце. Прибувши до маленького сільського медпункту, уважний лікар оглянув Галину. Вона була ослаблена, зневоднена, але жива. Сказали, що з відпочинком і їжею вона одужає. Їй дали чисте ліжко в скромній палаті з вікном, відкритим до сонця. Вона заснула з Біблією між пальцями і легкою посмішкою на губах. Микола сів поруч і залишився там, охороняючи її сон, як вона так часто охороняла його під час гарячкових ночей. Цього разу настала його черга піклуватися. Ця проста палата стала священною. Вперше після повернення він відчув спокій. Але разом з ним зростала потреба почути всю правду.
Наступного дня кімната була залита теплим сонячним світлом. Галина прокинулася повільно. Микола, який не відходив від неї ні на хвилину, ніжно взяв її за руку. «Все добре, мамо?» – м'яко запитав він. Вона глибоко вдихнула, дивлячись на дерев'яну стелю. «Бог дав мені сили дочекатися твого повернення, сину». Але Миколі було потрібно більше, ніж просто зустріч. Йому потрібно було зрозуміти. Тремтячим голосом він запитав: «Чому ви пішли з того дому? Що сталося?» Галина відвела погляд. «Я не пішла, мене вигнали». Слова прозвучали як ніж, що входить у живу плоть. «Хто?» – наполягав він, уже знаючи відповідь. «Дмитро і Світлана», – прошепотіла вона.
Сказали, що я заважаю, що краще мені знайти інше місце, щоб дожити свої останні дні. Тиша між ними стала важкою. Галина стиснула руку сина. Я просила, щоб тобі повідомили. Просила, щоб написали. Сльози текли без зусиль. Але мені сказали, що ти в порядку, що ти влаштував своє життя і більше не хочеш про мене турбуватися. Микола заплющив очі. Його мати, жінка, яка виховала його молитвою та мужністю, була викинута. І, що гірше, їм обом збрехали. Вона торкнулася його обличчя тремтячими пальцями. «Я не хочу сварок, сину. Я не тримаю на них зла. Я просто хотіла місце, де можна спокійно молитися, дивитися на поле, згадувати добрі часи. Забери мене подалі від усього цього». «Я це зроблю», – твердо пообіцяв він. «Але спочатку я подивлюся в очі тим, хто це з вами зробив. Не отруюй себе, сину», – прошепотіла Галина. «Біль уже минув, тепер час зцілення». Але Микола знав, що для справжнього зцілення ти, му доведеться зіткнутися з коренем рани. Мовчання тепер було б боягузтвом. Микола переступив поріг будинку, де він виріс, зі стиснутими кулаками. На подвір'ї Дмитро щось ремонтував. «Я знайшов нашу матір», – сказав Микола прямо. «Вона спала на вулиці, самотня, голодна». Дмитро опустив очі. Вона вже була не при своєму розумі. «І вашим рішенням було залишити її на призволяще?» Голос Миколи був твердим, але сповнений болю. «Це не мир, це боягузтво». Світлана з'явилася на порозі з дитиною на руках, обличчя бліде, погляд зляканий. Микола глибоко вдихнув. «Господь усе бачив. Одного дня вам доведеться відповісти, хоча б перед власною совістю. Мати, яку ви вигнали, це та сама, що не спала ночами заради нас. І це... це не стирається». Не озираючись, він пішов. Він знав, що цей діалог не принесе полегшення, але він був необхідний. Не для помсти, а для справедливості. Через кілька днів Микола орендував невелику хатину на околиці села. Це була проста будівля, але в ній було щось, що повертало йому спокій. Приїхавши з матір'ю, він відчинив двері. «Тепер у вас знову є дім». Вона глибоко вдихнула, оглядаючи заплаканими очима. «Тут я можу дихати», – прошепотіла вона. На стіні Микола повісив старий образ, який вона зберігала все життя. На столику поклав її маленьку Біблію. Наступного ранку, коли село ще спало, Микола пішов до старої церкви. Він сів на першу лаву і дозволив тягару своєї душі розлитися в тиші. «Господи», – пробурмотів він, – «навчи мене прощати, не стираючи правди. Навчи мене зцілювати, не вдаючи, що нічого не сталося». Там, у холоді порожньої церкви, він дозволив собі заплакати. Не лише за матір'ю, а й за собою, за втрачений час, за брехню.
І з плином днів життя налагоджувалося. Галина, хоч і слабка, знаходила маленькі радощі – запах свіжого хліба, тепло сонця на гонку, вишивка, яку вона повільно ткала. Щовечора вони пили каву з простих кушків і ділилися тишею. «Не тримай зла на свого брата», – сказала вона одного вечора. «Він помилився, так, але ненависть, як іржа, роз'їдає зсередини». «Я не ненавиджу, але й не забув», – відповів Микола. Вона ніжно посміхнулася. «І не треба. Прощати не означає забувати, це означає не дозволяти болю тримати тебе в полоні». І там, біля чайника на вогні і зоряного неба, Микола зрозумів. Його мати втратила все, крім віри, і саме це тримало її на ногах. Одного ранку він увійшов до її кімнати і знайшов матір сплячою, з Біблією на грудях і вервицею між пальцями. Він сів поруч і взяв її за руку. Вона була холодною, але спокійною. На її обличчі був мир, мир, який не купиш, мир, який можуть дати тільки віра і прощення. Не було крику чи вичерпу, була тиша, шаноблива тиша, як закриття дорогоцінної книги. Поховавши матір обличчям до горизонту, який вона так любила, він сказав зі сльозами на очах: «Дякую, мамо, за мужність, за віру, за те, що навчила мене, що любов ніколи не покидає, навіть коли світ відвертається». І в ту мить він знав, що все здійснилося. Бо ушанувати того, хто дав нам усе, маючи майже нічого, це найбільший акт справедливості. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, покажіть це, поставивши лайк, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові зворушливі розповіді. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати.